Академія – гордість України. За рейтингом ЮНЕСКО Академія вже багато років поспіль є лідером серед культурно-мистецьких вищих навчальних закладів. У шести навчальних корпусах академії розміщується інформаційно-обчислювальний центр, комп'ютеризовані аудиторії, два інтернет-центри, спеціалізовані аудиторії, бібліотека та читальний зал, де кожен студент може скористатися необхідними матеріалами, підручниками, посібниками відповідно до чинних освітніх стандартів. Академія має власні професійні студії звукозапису та кабельного телебачення, редакційно-видавничий відділ, видавничий комплекс, сучасні хореографічні класи, навчально-наукову виробничу лабораторію сучасних технологій проєктування і будівництва ландшафтних об'єктів, лабораторію менеджменту, мультимедійний центр. Високоякісну освіту студентів забезпечують двісті шістдесят п'ять науково-педагогічних працівників, сорок шість професорів, вісімдесят два доценти, тридцять п'ять докторів наук, сто два кандидати наук. В академії навчаються близько трьох тисяч студентів, а в інституті післядипломної освіти підвищують кваліфікацію щорічно три тисячі керівників і провідних фахівців культури і мистецтву, а також тисяча двісті державних службовців. Ми пишаємося своєю альма-матер. Нам академія неначе друга ненька, колиска наших злетів та невдач. Тут щира дружба поєдналася із вченням, тут єдність душ, студент та викладач.